Вітаю всіх на каналі Нерухомість та легалізація в Словаччині. Я, Марія Левчак, розкажу в цьому відео про наш канал. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб придбати нерухомість, продати її чи орендувати, ми допоможемо вам. Ми допоможемо пройти цей шлях від першого контакту, від вашої заявки до підписання договору купівлі-продажу. Також, якщо вас цікавить легалізація в Словаччині або в Євросоюзі, звертайтесь, ми допоможемо з цим. В нас є більше семисот успішних клієнтів, які задоволені нашими послугами і рекомендують нас своїм друзям та знайомим. Отже, друзі, якщо вас цікавить продаж, купівля, оренда нерухомості в Словаччині чи легалізація в Словаччині чи Євросоюзі, залишайте свою заявку під відео, ставте лайки та вподобайки, а також рекомендуйте нас своїм друзям та знайомим.